Святковими урочистостями відзначили свій власний ювілей викладачі колишньої дитячої музичної, а нині Овідіопольської районної школи мистецтв. Не зайвим буде нагадати, що даний учбовий заклад було створено ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, і він в тодішній радянській Україні став першою сільською школою. За шістдесят років атестати про закінчення різних музичних відділень даного закладу отримали більше двох тисяч школярів. Свою душу, знання і сили за цей час дарували і нині віддають дітям більш ніж двісті викладачів-музикантів. Музичними привітаннями в цей день із працівниками школи, її учнями, батьками та колишніми випускниками обмінювались дитячі колективи з Овідіополя, Великої Долини і Іллічівська. На сцені перед присутніми із святковими поздоровленнями побували керівництво Овідіопольської школи мистецтв, відділу культури та туризму району, колишні випускники, а нині теж директора та завучі різних дитячих музичних закладів району та області. Багато слів було адресовано організаторам закладу і першим її вчителям, енергійним та небайдужим, відданим своїй справі та музиці. Окрім теплих та сердечних слів, зі сцени звучали музичні подарунки. Грі на саксофоні, фортепіано, флейті та баяні ці юні музиканти навчилися у своїх старших наставників-вчителів школи. І вже зараз кожен з них має по життю чи то майбутню професію, чи то прекрасне захоплення і розвагу для душі. Ювілейна дата, а саме шістдесят років для будь-якої людини – це проміжок часу, коли вже підбиваються якісь підсумки, аналізується минуле і будуються плани на майбутнє з урахуванням набутих знань, навичок та можливостей. А якщо така подія торкається дитячого закладу, то можна впевнено сказати, що майбутнє у нього буде красивим, яскравим та позитивним, тому що його існування, його життя напряму залежить від світогляду дітей, а тут дійсно навчаються талановиті, енергійні і активні особистості Овідіополя.